Я пройшла майже всі стадії прийняття втрати зимової колекції. Мені трошки легше, якщо чесно. І я, я кожен день дякую вам за те, що ви репостите нас, за те, що замовляєте, за те, що підтримуєте. І ваші теплі слова, повірте, для всього відділу продажів, для маркетингового відділу, для хлопців, які упаковують, це, ну, це просто щось неймовірне. Ми всі плачемо від ваших відгуків. Я хочу вам сказати, що зараз у нас на сейлі, і це останні дні Чорної п'ятниці, тому що, ну, вже Чорна п'ятниця закінчилася. Мінус п'ятдесят відсотків на суперкрутезну косметику. Дівчата, тут тонік, кераміди і вітамін С. Вона робить ваше обличчя, ну от як у Золушки, просто неймовірно підтягує, зменшує зморшки. Користуюсь два роки, бачите самі результат. Залишайте плюси по косметиці і скинемо сертифікати. Наші боксики нішевих парфумів по десять мілілітрів, travel версії, яких вистачає на дуже-дуже довго бути багатогранною, бути різною. Я вам завжди кажу, що чоловіки не люблять їсти один і той же самий борщ щодня. п'ятдесятимілілітрові флакони зараз на сейлі, формула нуль п'ять, нуль вісім, інкогніто, Guilty Pleasure їх набагато більше, мінус п'ятдесят відсотків. Це бестселери, на які ми ніколи не робили мінус п'ятдесят. Ви знаєте, ті, хто з нами давно.